Найсерйозніша епідемія грипу за останні 10 років. У Сполучених Штатах уже зафіксовано щонайменше 20 дитячих смертей. В американських Нью-Йорку та Бостоні оголошено надзвичайний стан. Вірус H3N2 змусив владу штатів вакцинувати буквально все населення, навіть наймолодших дітей. Готуватися до грипозної атаки варто і українцям. Медики прогнозують епідемію вже на тижні. Наразі щеплення від хвороби зробили не більше 3000 співвітчизників, тобто менше 1%. Сьогодні у спеціальній темі Марини Борисполець про те, що потрібно знати про грип та чи готові українські громадяни та лікарі до нової епідемії.
Сполучені Штати Америки опинилися у міцних лещатах грипу. В країні епідемія найбільша за останні 10 років. У Нью-Йорку та Бостоні влада оголосила надзвичайний стан. Там хворих порівняно з минулим роком побільшало вдесятеро. У Чикаго недужі заполонили приймальні 8 шпиталів, паралізувавши їхню роботу. Медзаклади були змушені на деякий час зачинитися. Косить американців вірус H3N2, або як його ще називають Вікторія. Щонайменше 20 дітей померли від цього грипу.
Якщо ви хворі на грип, то ризик заразити оточуючих вас дітей значно вищий, ніж у дорослих, а у малюків вірогідність появи ускладнень вища. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб дітей від 6-місячного віку вакцинували.
Керівництво Нью-Йорку навіть зупинило дію закону, що забороняє вакцинувати дітей і підлітків до 18 років. Влада закликає громадян робити щеплення. Та вакцина нині у дефіциті.
До мене зайшли клієнти, сказали, що запитали вакцини у 12 аптеках. Препарат знайшли лише у нашій та дуже зраділи. А у нас було близько 1000 уколів. Та вони розійшлися за 1,5 години. Ось так.
Довжелезні черги в аптеках, захмарні ціни на препарати проти застуди та нестача інших ліків. Такою епідемія грипу була в Україні 2009-го.
Додому їдемо від грипу.
Від грипу?
Так.
А куди ви їдете?
В Житомир.
А багато вас тікає?
Багато, всі повтікали.
Всі хочуть жити. Молоді люди помирають.
Захворювання дуже швидко давало ускладнення. Пневмонія розвивалася майже миттєво. Тоді паніка серед населення була неабиякою. Люди скуповували маски та противірусні препарати в величезних кількостях.
Оксолінової мазі немає, пов'язок немає, аміксин закінчується.
В країні оголошують карантин. Всі масові заходи закривають. Люди змушені носити марлеві пов'язки, в деяких містах за їх відсутність навіть штрафують. Паніка продовжує наростати. На грип та ГРВІ лише за останні 7 діб захворіло понад 100 тисяч українців. Це на 17% більше, ніж минулого тижня. Утім, розпал хвороби ще попереду. За прогнозами, занедужує 8 мільйонів громадян. Медики нагадують, полює на українців 3 штами грипу. Вже звичний каліфорнійський AH1N1 і 2 нові – вірус Б Вісконсин та найнебезпечніший А H3N2 – Вікторія.
Пневмонії, бронхіти. І взагалі H3N2 найбільш це збудник, який найбільш часто викликає епідемію.
П'ятирічна Настя після прогулянки злягла з температурою 39. 4 дні дитину лікували мікстурами від ГРВІ. Марно. Врешті малу забрали в лікарню з ускладненням – пневмонією.
44, а тоді 45 я змушена була викликати швидку допомогу.
Чи був у дитини грип? Медики лише припускають – так, однак точно сказати не можуть. В центрі грипу на наявність вірусу перевіряють не кожного хворого, а лише одиниць. Так у Львові напередодні Нового року померла трирічна дитина.
Відносно грипу Б, да, дійсно, в секційному матеріалі з легень був виділений збудник, вірніше, один з видів грипу, так званий грип Б.
Утім, лікарі з себе провину за смерть дитини знімають, кажуть, маля не догледіли батьки.
Ця дитина знаходилася в досить важкому стані, про що говорить, що температура майже всі дні трималася на висоті 40 градусів.
Киянин Олег Волошин до лікаря також звертатися не поспішає. Перші ознаки хвороби відчув вчора, сьогодні ж прийшов до аптеки. Сподівається, у нього проста застуда, а не грип.
Класичні ознаки. Сподіваюся, що швиденько полікуюсь. Тут головне не запускати це.
Тим часом аптекарі запевняють, кількість покупців у них не збільшилася, так само, як і попит на противірусні препарати. Кажуть, поки що епідемії немає, тож додаткових запасів медикаментів не робили. Сподіваються, постачальники спрацюють оперативно.
Тенденция в нашей сети, мы пронаблюдали, что в этом году, начиная с октября месяца, больше пользовались спросом препараты для профилактики, в том числе витамины, в том числе препараты, повышающие иммунитет.
Постачальники медикаментів і дійсно добре підготувалися до епідемії. В інспекції з контролю за ліками запевняють, обсяг поставок препаратів зріс вдесятеро.
Запасы имеют оптовые компании. Они обычно заранее, еще в октябре-ноябре, ввозят эти лекарственные препараты и создают серьезные запасы на складе.
Тим часом медики закликають українців в паніку не впадати, аби ситуація 2009 року не повторилася.
Паника, она и провоцирует необходимость людей покупать то, что им не нужно.
Замість панікувати краще берегти свій організм, заздалегідь правильно харчуватися, висипатися, вживати вітаміни та імуностимулятори. А найкраще – вакцинуватися. І тоді жоден грип вам буде не страшний.